Лариса Ніцой. Лесюня-вередуня. На затишній вулиці одного містечка в чепурному будиночку жила сім'я: тато, мама і донечка Лесюня. Лесюня була звичайнісінькою дитиною, такою, як і всі дівчатка цього міста, хіба що тільки кіски в неї заплетені тугіше та очі трохи блакитніші. Ходила вона до школи, мала вдома котика, проте одна річ відрізняла цю дівчинку від інших дітей. Хоч Лесюня була вже доросла і ходила аж у перший клас, усе ж залишалася найбільшою у світі вередою. Починався ранок Лесюні Вередуні так. Мамо, не хочу вставати, хочу спати. Ну що ж, спи. Ні, уже не хочу спати. Ну то вставай, а ти морозива даси. Зранку морозиво? Ні, не дам. Ну, хочу морозива, хочу морозива, хочу морозива, хочу. Добре, дам морозива, тільки помовч трішки. Не хочу морозива і не хочу мовчати, буду співати. Ну, хоч співай, тільки не вередуй. Не хочу співати, не хочу вередувати, тільки хочу морозива, хочу морозива. Мама й тато хапалися за голову. Щоранку якнайшвидше вони відправляли Лесюню до школи, а самі втікали на роботу, щоб відпочити від своєї вереди. Однак увечері, коли родина збиралася вдома, усе повторювалося. Лесюня вередувала, і батьки не могли дочекатися, коли їхня дівчинка ляже спати, а вранці знов бігли на роботу, щоб відпочити від своєї улюбленої донечки. Жодні лікарі не знали, як зарадити Лесюні вередуні, жодні ліки не допомагали від її недуги. Так минали дні за днями, місяці за місяцями. Батьки дівчинки в розпачі розводили руками, нічого не могли вдіяти. Одного сонячного дня Лесюня прокинулась і, як завжди, стала вередувати. А саме був вихідний, Лесюня не йшла до школи. Тато й мама не поспішали на роботу і тому терпляче переносили вередування своєї донечки. Мамо, хочу персика. Поки ти не поснідаєш, тато сходить і купить персика. Не хочу, щоб він ішов, хочу зараз персика. Зараз немає, сідай їсти. Не буду їсти, купіть персика. Якщо не будеш вередувати, то купимо. Чому тільки зараз купимо? Чому вчора не купили? Учора ми не знали, що ти захочеш сьогодні. А я сьогодні хочу персика, хочу зараз персика. На силу батькам удалося вмовити Лесюню поснідати і піти погуляти на двір. Іде вона алейкою і сама собі вередує. Не хочу йти доріжкою, хочу по травичці. Ні, не хочу по травичці, хочу по доріжці. Сіла на лавці, коли це чує над своєю головою. Мурр, мурр.
Лисуню, знов вередуєш? Підвела Лисуня голову, а то сидить її кіт Муркіт. Звісив з гілки лапу й хвіст і розмовляє людським голосом. Не знала Леся, що її котик уміє розмовляти. Здивувалася, але виду не подає. Нічого я не вередую, просто сонце яскраво світить і мені жарко. То роздягнися, котик відповідає. Не хочу роздягатися, вітер холодний дме, і мені буде холодно, похитав кіт головою. Мур, мур, Лесюню, оце і є вередування. Дуже важко з такими дітьми жити, а спробуй-но уявити, що це твоя мама або твій тато вередує. Не хочу уявляти, не хочу тут сидіти і взагалі хочу персика. Скочила вона з лавки, тупнула ніжкою та й побігла додому. Відчинивши двері, Лисюня завмерла. Перед нею стояли мама й тато, але зовсім маленькі. Хочу морозива, запхикала маленька мама. Хочу цукерочки, заплакав маленький тато. Перелякана Лисуня взяла малих на руки і посадила на диван. Не хочемо тут сидіти, хочемо гуляти, завередували ті. Лисуня кинулась до своєї кімнати, схопила іграшки і принесла на диван. Та малі знов завередували, кидаючи іграшки додолу. Погані іграшки, не хочемо цих, хочемо інших. Лисуня метнулася і принесла інші, та малі знов за своє. І ці іграшки погані, і цих не хочемо, хочемо їсти, хочемо їсти. Хапали вони Лисуню за руки та й за поли. Дівчинка віднесла обох на кухню. Ті, сівши до столу, знов завели своєї. Хочемо цукерок, хочемо тістечок, хочемо морозива. Але ж у нас є тільки котлетки, розгубилася Лисуня. Не хочемо котлеток, хочемо цукерок. Якщо ви наїстеся цукерок і тістечок, у вас болітимуть животики, що я тоді з вами робитиму? І Лисуня поклала на стіл котлетки. Але малі тато й мама заходилися жбурляти котлетки в Лисуню і верещати не своїм голосом. Хочемо цукерок, хочемо цукерок, хочемо цукерок. Бідолашна Лисуня не знала, що й робити. Вона й умовляла малих не вередувати, і гралася з ними, і бігала, і стрибала, і годувала, і читала. Та малим усе було не так. Вони вередували, вередували.
Наприкінець дня будиночок перетворився на велику купу сміття. Посеред розкиданих іграшок, битих тарілок, розтовчених персиків і котлеток, пошматованих книжок, затуливши долонями обличчя, сиділа Лесуня, вимащена з ніг до голови морозивом, варенням та кремом від тістечка. А навколо неї бігали малі мама й тато, смикали Лесуню за кіски і вередували далі. Не хочемо, щоб ти сиділа, хочемо, щоб ти з нами гралася. Не хочемо, щоб ти сиділа, не хочемо, щоб ти сиділа. Змучена Лесуня встала, відчинила двері і вийшла на двір. Вона дійшла до лавки, стомлено на неї опустилася і гірко заплакала. Минуло чимало часу, поки висохли її сльози, аж тут з дерева почулося. Мурр, мурр, Лесюню, чому сумуєш? Ой, котику, як погано бути вередою. Дуже добре, Лесуню, що ти це зрозуміла. Думаю, тобі вже час повертатися додому. Куди подінешся, дівчинка тяжко зітхнула і повільно пішла до своєї домівки. Відчинивши двері, Лесюня здивовано зупинилася. У будиночку було чисто і затишно. З кухні виглянула мама. Донечко, де ти так довго забарилася? Я насмажила котлеток, будеш їсти? З кімнати, тримаючи газету, вийшов тато. А я купив персиків і морозива, як ти й просила. Ой, мамусю, татусю, як я рада вас бачити, кинулася Лесуня в обійми до своїх батьків. Ті пригорнули її, нічого не розуміючи. Я все їстиму, сказала Лесуня, все, що ви дасте, я робитиму все, що ви мені загадаєте, і ніколи, ніколи більше не буду вередувати. З того часу живе на одній затишній вулиці в чепурному будиночку сім'я. Тато, мама і найслухняніша, найлагідніша у світі дівчинка Лесуня. Живе з ними котик Муркотик, звичайнісінький котик, яких так багато в їхньому містечку. Хіба що є одна річ, яка відрізняє його від інших. Цей котик знає багато казок про сусідських дітей. Одна з них про Лесуню Вередуню.